В Україні немає де навчатися мікроелектроніці, бо відсутні нормальні лабораторії. Це один з найрозповсюдженіших коментарів, які нам доводиться читати під абсолютно різними нашими відео. Від відео про виробництво чіпів, де срач про нашу спроможність робити мікроелектроніку триває вже котрий тиждень, до, власне, розмов про техосвіту. Не сперечаємося, що добре обладнаних лаб бракує, особливо на ту кількість інженерів, яких нам було б непогано підготувати у найближчі три-п'ять років. Але немає, то явне перебільшення. І сьогодні ми покажемо вам одну з них. І дев'яносто дев'ять відсотків, що ви її ще не бачили, бо лабораторія робототехніки для факультету інформатики у НаУКМА з'явилася лише трохи більше місяця тому. Тож пішли дивитися, що там такі є.
Да, запрошую на невеличку екскурсію простором, який ми створили для наших студентів. От, да, це було таке радянське е, приміщення, тому що воно залишилося після того, як тут було військове училище. І да, це правда, там є секція підводного човна, вона залишилася. І ми робили повністю реконструкцію, починаючи звідси. Ось, дуже хотіли зберегти автентичність цих стін, тому що це історичний будинок, і хочеться, щоб студенти, які тут будуть працювати, надихалися насправді цим простором. Практично тут аудиторія на двадцять-двадцять п'ять чоловік. Робили спеціально витяжки для того, щоб кондиціонування працювало нормально. І це справжнє бомбосховище, тому що є вихіди в той бік, є вихіди в той бік, ну і три виходи – це доволі непогано. Так само, як бачите, ну, в коридорі зроблені місця для того, щоб можна було продовжувати на свою роботу на, під час тривог, да, спуститися. Я вже бачив, як тут приймали іспит з англійської мови. Принтери, повністю матеріали всі, які були потрібно, забезпечили. Ну і студенти там працювали, ми їх возили на різні виробництва. Ми, вони їздили на екскурсію на виробництво титаном, на різні, тобто де, де друкуються. Ну і в них були, да, і деякі студенти ще досі додруковують свої завдання, тому що друк це доволі довго. Да, хто не виконав, хто хоче більшу оцінку, відповідно, вони працюють тут. Ну, якщо ви бачите, тобто це місце, це не просто там якась а, а, просто обладнання. Да, це хотілося створити простір для студентів, де вони будуть сидіти, працювати. Тут є простір, де можна посидіти, поспілкуватися, щоб знов-таки народжувалися якісь ідеї. І, ну, це прям, да, це не має використовуватися під час лекцій, під час практичних, це якраз для того, щоб вони тут спілкувалися і працювали. Ось, да, це один з, ну, це складно насправді надрукувати повністю АК, для, ну, для того, щоб його можна було повністю збирати, ці дрібні запчастини. Я думаю, що вони ще трошки не доробили. Ідея була ще понаповнювати це все, щоб і вага була відповідна, для того, щоб в руках воно трималося.
Да, тут різні принтери. Тут е, ці два принтери — це для того, щоб вони їх розбирали, збирали і розуміли, з чого вони складаються. От, інші принтери друкують з різними матеріалами, які можна використовувати в, в університеті, тому що там по матеріалам є різна токсичність, яка не допускається. Тобто ми вибирали тільки такі, а ті, які можна, їх возили, як казав, на різні виробництва. Так само Аякс до себе возив, показував, як це у них працює. Ну і це не курс про три де-друк як такий, бо всі друкують вдома. Це був курс більше про розуміння, про специфіку, про те, які матеріали бувають, яка там крихкість, плавкість, чому це відбувається, щоб зрозуміти, усвідомити. Просто треба надрукувати якийсь макетик, прототипчик якогось пристрою свого, ще чого-небудь. Тобто вони просто прийшли, додрукували і використовують.
Я Кирило Драчук, е, студент першого курсу робототехніки. Нова спеціальність у Могилянці відкрилась перший рік. А для нас буквально місяць тому зробили такі лабораторії. Там є інша лабораторія, тут в нас лабораторія три де-друку. Я також лаборант, тому технічно я відповідаю за них, е, відповідаю за них в цілому. А тут в нас є Bambu Lab пі один пі, А один, також Ender ві два, два Creality, які ми використовуємо для прикладу, як принтер влаштований, вони, на жаль, не працюють, і один Flying Bear. З ним сталася цікава ситуація, він поки що не працює. Також в нас є от от маленький Anycubic. Це технологія ес ел ей, тобто там відбувається випікання по слоям саме смоли. А тут просто пластик тонкою, типу, лінією викладається. Це технологія еф ді ей. А в цілому, що тут у нас є? Багато різних розходників, сушилка для ес ел ей друку. А також в нас є десь там, я забув де, ось він, три де-сканер, який ми можемо сканувати будь-яку річ з складною геометрією для того, щоб продовжити її друк потім. Багато різних інструментів по типу будь-що для вимірювання здебільшого. Там є декілька ще напільників, е, всяке таке. Також у нас там валяються Raspberry для апгрейдингу одного із цих принтерів, щоб поставити адекватнішу прошивку. Ну і в цілому все. Є ще столи, е, і, а, і комп'ютер з досить гарною внутрянкою, щоб він міг гарно тягнути сам три де, типу, три де-моделювання і три де-сканінг, бо він насправді досить багато займає. Там навіть на тому, що всередині, воно все рівно займає по хвилин по десять, саме три де-сканінг.
Ну, йдемо в другу. Та трошки цікавіша. Це лабораторія для електроніка, цифрова електроніка. Якраз Ярослав Вознюк викладач цієї дисципліни. Ну і все обладнання. Насправді тут приходили деякі виробники, наші потужні, казали, що в них такого обладнання немає. Бо ну, тут частина, звичайно, в сейфі, вона видається там студентам на суто на пари. А, да, і ну, да, в цьому семестрі у них почалася дисципліна архітектура еф пі ві-дронів. А, от якраз вони тут, да, все починають збирати. На, виробник дронів, я дуже вдячний, генерал Черешня, да, такий, е, <laughs> цікава назва, дуже класна. Вони дали е, тридцять чотири комплекти дронів, тому що ми запросили, ну, перший набір невеликий був на цю спеціальність, п'ятнадцять-шістнадцять чоловік, е, трошки відрахували. Ми запросили ще студентів з УКУ, приїхали студенти УКУ, п'ятнадцять чоловік, і вони зараз спільно навчаються з нашими студентами. Ось вони мають кожен спаяти свій дрон, облітати, на симуляторах політати, ну і плануємо влаштувати для них змагання. Знов таки, це не курс про паяння, і це не курс про те, щоб вони навчилися паяти саме дрони. Ідея, ну, наше бачення, ми хочемо, щоб вони в подальшому програмували дрони, для того, щоб вони авто, ну, так само, як були змагання роботів-сумоїстів, хочеться, є, ну, багато різних змагань, і в Європі, щоб вони самостійно проходили траси, а, але ти не можеш цього зробити, якщо ти не розумієшся в деталях на нюансах, на проблемах того, що таке дрон. Якщо ти його сам не політав, ти просто не можеш зрозуміти, з якими проблемами тобі треба зіштовхнутися. Тому цього року вони їх зберуть, а наступний рік, я думаю, що влітку будуть вже змагання самостійно літаючих дронів. От, ми точно до цього прийдемо. Ну, я ж кажу, мріяти тут завжди є куди. Е, е, насправді, дуже хотілося б, щоб ми розвивалися саме в робототехніку. Це, це надскладно. Зараз е, ця спеціальність сто сімдесят четверта, вона більше розрахована під embedded, на розробника підбудовані системи і проєктувальника вбудованих систем і автоматизацію. Е, спочатку треба закрити цей стек, далі будемо рухатися саме в робототехніку, а там потрібно дуже багато обладнання насправді і окремі лабораторії, де будуть, ну, ті ж самі роборуки будуть стояти, будуть платформи різноманітні. Якщо ми говоримо про рух в дрони, ну, припустимо, ми вже говорили, нам потрібна спеціальна кімната, м'яка кімната, так звана, в якій можна запускати дрон, і він не розіб'ється, от, і випробувати, ну, там, робити. Тому багато ще таких приміщень хочеться мати. Простір є, там підвал до кінця, там багато аудиторій насправді. І це велика, велике бажання зробити, щоб весь цей підвал до кінця був ось десь з таким ремонтом, тому що я кажу, що Да, в нас якісні викладачі, якісні програми, але коли студент приходить в гарно обладнану аудиторію, на, в нього з'являється якийсь іще додатковий стимул займатися своїми речами. Хочу спільні ар енд ді, хочу, щоб сюди у нас, да, фірми, от так само, можливо, в цьому підвалі хтось мав свій Research and Development Center, який буде пов'язаний з цією діяльністю, і там будуть працювати студенти. Це така мрія. Якщо ми говоримо про робототехніку, ну, зрозуміло, що тут іде зараз великий ухил використання е, різноманітних елементів штучного інтелекту, а, тому е, це на стику. І от це те, що я хочу, у мене є комп'ютерні науки, а у нас є бакалаврська програма комп'ютерні науки, які займаються саме машинним навчанням, штучним інтелектом, і будуть фахівці, які готові зробити пристрій, допомогти це діло туди впровадити, інтегрувати, бо це тільки здається на перший погляд. Да? І так як вони будуть розумітися на цій проблематиці е, інженерній, вони зможуть поставити правильні задачі для е, комп'ютерних наук. Я не думаю, що ця спеціальність буде вчити моделі. Я очікую, що вони зможуть їх правильно інтегрувати, правильно, можливо, дотреновувати. Подивимося, може хтось і буде займатися. Тому зараз в робототехніці дуже багато там, є зараз V L A, припустимо, модель, це Vision Language Action. Це коли є камера, камера передає е, відеосигнал, потім є, як це не дивно, зараз скрізь великі мовні модельки, тому є велика мовна моделька, яка описує відеосигнал, е, передає це на екшен, і да, робот, рука, роборука робить якісь певні дії, які впроваджені. Тому це все на стику. Будемо пробувати. Як перше, ну, як виклик того, що даність, це дрони, тому що це дуже цікава задача. Наземні дрони, наземні дрони, повітряні дрони – це різні задачі. От, дуже хочеться, щоб студенти тут розібралися повністю. Про викладачів. Ну, це виклик для спеціальності. Да? Ну, але перший рік ми закрили всі викладачами, ті, які е, працюють в галузі. Е, от, ми запросили, ну, програмування у них, ну, це мова програмування C. Ми довго сперечалися, яка має бути певна перша мова програмування, вибрали C. Євген Позняков викладає, людину, яка там багато років займається розробкою саме під Embedded, під вбудовані системи, вона викладала. Ярослав Іванович, електроніка, цифрова електроніка, він в цьому крутиться, вариться. Артем з Аяксу, він з три де-друком багато років, він все знає, все, що нове. Архітектура еф пі ві-дронів. Андрій Курочкін, у нього свої проекти по літаючим дронам, він цим займається, розвивається. От, тому тут всі люди, ну і паралельно фундаментальні математичні дисципліни, які не змінюються. Наступний рік Це виклик, треба знайти ще таких самих гарних викладачів, які закриють там у нас механіка на наступний рік, у нас схемотехніка на наступний рік, датчики та актуатори, симулятори. Тобто так само хочеться, щоб це були люди, які в професії, які працюють.
Тому що насправді оцей, ну, на мою думку, через моє упередження, оцей парадокс двохтисячних, який в дві тисячі десятому підсилився, коли ай, ну цей університет, я піду сам краще на галеру і там навчуся, і так далі і тому подібне, воно почало аукатися людям, які так зробили. Вони відчули оці всі прогалини, чого їм потім бракувало, тому що по ефекту Даннінга-Крюгера ти не можеш зрозуміти, чого ти не знаєш, бо ти цього, ну, не знаєш. І тому зараз оте покоління людей, воно дуже щиро готове ділитися знаннями, тому що для мене, ну, у мене, е, як одні з людей, які залучають викладачів, для мене дуже важлива мотивація викладачів. Мені дуже важливо, щоб викладач не йшов за підвищенням самооцінки, підвищенням якогось соціального статусу, я викладач там і все, або я або ця класика, коли викладач приходить на пару, і тільки Богу можна поставити сотку. Ну, ну це бред, це ерунда. От, і коли викладач вмотивований тим, що він щиро хоче ділитися е, знаннями, оце і породжує оц, оцю от синергію роботи між зарядженими студентами і зарядженим викладачем, які, ну, я завжди своїм студентам кажу, що от в рамках однієї дисципліни я вам не викладач, ви мені не студенти, ми одна команда, ціль якої досягнути, опанувати вами знання, з вами знання ці. І от саме такі викладачі, на мою думку, і повинні бути, і їх, слава Богу, достатньо. Про болюче. У нас чомусь склалось, склався цей міф, що от є те, що ми реально робимо на роботі, а от є там академічне. Да, але це не про нас, і це прямо мені подекуди на різних подіях дуже уф, збудоражує. Та у нас, ну, майже всі викладачі практики, теоретики лише там, де мають бути теоретики. Є дисципліни, де має бути теоретик. Історію кібернетики не може розказати людина, яка читала, ну, може, ну, краще розкаже людина, яка це бачила, ну, наприклад. А так, да, зараз у нас всі практики, і ці знання, вони тоді, по-перше, набагато, ну, не по-перше, а вони загалом набагато більш корелюють з реальним світом, і це стає як мотиватором для студентів, бо не круто, коли ти робиш раз в тиждень лабу, її викидаєш і потім знову її робиш. А круто, коли ця лаба наповнена сенсом, наповнена проблемою, щоб студент розумів, що він вирішує, так? І е, завдяки от якраз таки практикуючим викладачам, ті, які, боже, практикуючі викладачі дуже тяжко <laughs> на язик кладеться, чесне слово. Е, І завдяки викладачам, які, ну, теж працюють десь, це і відбувається.
Ну, в цьому курсі архітектура F P V-дронів великий блок присвячений саме е, передачі сигналів, але знов, ну, як ми колись говорили, ідея: спочатку вони пробують руками, отримують проблеми, а потім ми їм розказуємо теорію, фізику, коли в них вже з'являється таке бажання. Так було от з курсом електроніки, де не було фізики, але були багато практичних експериментів, і по кінцю першого семестру вони до мене прийшли і кажуть: а нам не вистачає фізики, дайте нам, будь ласка, фізику. Да, як так? Так же не можна викладати без фізики. Я кажу: отлично, да, в наступному семестрі ми додаємо фізику для того, щоб закрити ваші запитання. А, а я пам'ятаю, коли приходили студенти і питали: а у вас є фізика? Кажу: немає. А, ну тоді ми будемо до вас вступати, тому що на всіх спеціальностях була фізика, і чомусь, ну, студенти не хотіли вчити. Тому перевернули, так само буде і з е, обробкою сигналів різноманітних. Вони спочатку з дронами, да, там на полігон ми плануємо їх вивести, вони ці всі проблеми пощупають, спробують зробити, на своїх якихось дуже примітивних спробують розв'язати ці задачі, в них не вийде, і тоді вони зацікавляться більш якимись фундаментальними. Все без фізики тут всі спеціальності дуже складно. Прям неможливо, я б так сказав. Ми відкрили кібербезпеку, це нова для нас. Ми відкрили сто сімдесят четверту спеціальність і, відповідно, треба їх вивести. Ну, це оця от автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Вона там велика. Да, і ми кажемо про кінець тільки робототехніка, але це, це насправді дуже великий шмат. І мені хочеться, щоб тут були дійсно те, що в нас є, в нас є професійно орієнтовні вибіркові дисципліни, які мають давати певну спеціалізацію. Тобто є нормативні дисципліни, які мають давати широту, які дають оці от фундаментальні знання, які ти потім будеш використовувати незалежно, де ти потім будеш працювати. І є спеціалізація. І ось ці спеціалізації потрібно побудувати. Одна спеціалізація буде робототехніка, інша спеціалізація, я впевнений, буде по літаючим дронам. Це прямо окрема е, спеціальність, де треба аеронавтику, мабуть. Да? Тобто там багато дисциплін, вони у нас прописані, але це виклик, це треба знайти людей, це треба знайти обладнання, це треба все це привести, запустити, і щоб це було цікаво студентам. Тому я зараз, перших два роки в нас сплановані майже всі нормативні дисципліни, без вибіркових, і вже з третього року ми почнемо робити ось ці от напрями, які будуть фактично в, в, ці, в цьому. Це дуже великий від робототехніки до автоматизації, тут дуже багато чим займатися, тому я думаю, ми обмежимося е, цими напрямами різноманітними в цій спеціальності. Поки що більше. І, мабуть, е, я дуже хочу, щоб ми е, і в цій спеціальності, і в інших з факультету з природничим об'єднувалися, тому що це дуже цікавий стик. І якщо ми говоримо там, да, от healthcare, да, healthcare без Розуміння там біології, тої ж самої фізики, екології.
Ну, зараз це чарівне покоління зумерів, воно дуже відкрите і воно дуже рефлексивне, воно дуже круто собі задає питання, що би що.
Минулий рік не було лабораторії, зараз є лабораторії. Я бачу навіть на факультеті з інших спеціальностей питання, а можна перевестися? <laughs> Я дуже хочу перевестися на цю спеціальність, мені подобається, вони там щось збирають, роблять, я, я дуже хочу теж. Там, і от на архітектуру еф пі ві дронів, да, студенти з інших спеціальностей факультету ходять просто так на лекції, тому що їм цікаво. Ну, це, це мрія багатьох в дитинстві, я не знаю, хто з конструкторами вдома грався в дитинстві, ну от це ж просто мрія щось позбирати. Так, да, коли воно починає...
Зараз освіти загалом технічні мають декілька різноманітних перероджень, так, тобто особливо враховуючи те, наскільки в Україні була закріплена кібернетика як явище, і як воно потім почало дещо паразитувати, оцей от е, рудимент, ну, який став якийсь момент рудиментом, так, але менше з тим, е, зараз є чітке розуміння того, що потрібно, наприклад, готувати не джуніорів, не джунів, а мідів, наприклад. Так, і оце от розуміння того, як скласти вдало освітній процес, бо по факту в сучасному світі знання вже є занадто відкритими. І е, горе від великого розуму, скоріше, з'являється від того, що є дуже велика кількість матеріалів, а як це правильно скласти вкупу, як це взаємопов'язати між собою, це саме ті питання, які вирішує університет, бо він тобі під ключ гарантує певний набір знань, певну рамку мислення довкола того, яким чином ти будеш мислити. Тому що ну, ти ж не можеш, наприклад, посадити студента і за там, дванадцять годин навчити його критичному мисленню або вирішенню проблем, правильно? Це щось, що випрацьовується впродовж, це щось, що випрацьовується методологічно. І от це ті виклики, які насправді зараз мають університети вирішувати, на мою думку. Якщо раніше у нас були три бакалаврські програми, це інженерія програмного забезпечення, прикладна математика і комп'ютерні науки, зараз у відповідь на те, що відбувається, у нас було запущено дві програми. Спершу кібербезпека, і у нас перша єдина програма, яка вивчає саме кібербезпеку, яка шукає, виявляє вразливості. Тому що раніше це була ветована тема, а зараз, коли всі зрозуміли, що якщо е, не ти, то хтось, а якщо хтось, то це може бути дуже болюче і неприємно. Це була перша наша відповідь. І друга, це була про те, що, власне, е, в цій війні неможливо перемогти е, совковими підходами. Ми маємо діяти синхронно, бо я зараз такі рамкові речі кажу, але менше з тим. Е, І, відповідно, це війна не людей, бо ми точно її програємо. Ну, математика дуже проста.
І тому ми вирішили формувати е, людей, які будуть е, лідерами змін у кожній у своїй галузі. Ми надіємось формувати ті, хто складуть майбутні мозкові центри, які зможуть е, Україну не стільки зараз захистити, скільки захистити через десять років.
Я вступив е, на робототехніку, тому що, ну, насправді я завжди цим займався і завжди цим цікавився. Ходив в різні робототехнічні школи, типу, десь з класу другого і туди. Просто, типу, знав завжди, що я піду саме сюди. Чому саме Могилянка? Того, що я перечитав е, е, предмети, хто їх буде вести, яке там плюс-мінус, е, що саме буду там викладати. І мені здалося, що це найкращий варіант, е, який є. Типу, на другому місці був УКУ, вони там десь ходять. Але а, так, в нас зараз відбувається, типу, з- м, ну, для них це як літній табір, а в нас просто літній триместр.
А, вони, вони тут з вами?
У нас одна із дисциплін проводиться разом. І ось, ну, і тому саме вступив сюди, а не в якийсь інший університет.